Для цього експерименту нам по- необхідні рідини різної густини. Перше, звичайна вода, червоний.
Продовжуй.
Друге, сольовий розчин, синій. Олія повний. Як будуть вести себе рідини в сполучених посудинах? Зараз це і розглянемо.
Три.
Заливаємо сольовий розчин синій.
Так. Руку убери. Блін, воно змішалося. А ну дивись, нема різниці.
Ні, нормально.
Дивіться, різниця є, бачите? Але воно змішалося, воно змішується дуже проходить.
Давайте далі олія.
Працює, працює фізика. чи не працює?
Рівень сольової.
Дивіться.
Рівень води сольової води.
А ну покажи. Покажи так, що трохи нижчий, бачите? Покажи його двома руками.
Рівень води сольової рідини вищий.
Бачите ось? Так, <clears throat> л'єм тепер олію.
Ой, тільки не
Нижчий він, Аміна. Ти закрите, що нужно.
Рі... Тепер наливаємо олію.
Та підождіть. Це знову що з олією робити.
Рівень води сольової рідини нижчий.
Дивіться, та я.
Тепер ми налили сюди олію.
Не перевертай, щоб було все чесно.
Тепер розглядаємо ці рі- рідини.
Так, що, що з олією у нас? Що в нас з олією? Дивіться, поразительно, все однаково. Що, фізика не працює?
Опять не работає.
Ні, у нас працювало все, а з цим щось не хоче. О, а ну.
А рівень води е, олії.
Вода. Вище олія, олія, дивіться.
Да, вищий.
Вище. Тому що в неї нижча густина.
Давайте. Рів... Нижче.
Рівень олії.
Рівень олії вищий.
Все, хорошо.